Друзі, всім привіт глядачам та підписникам нашого каналу. Ну що, сьогодні хотілося вам такий відосик показати, що у нас произошло, що ми купили в течение суток цих. Дивіться, їздили сьогодні ми в город. Що ми туди їздили? Хотіли ми сьогодні придбати БМВД для бройлера, але ціни такі, що будемо шукати або щось дешевше, або ж вже можна готовий корм буде взяти, тому що БМВД така ціна, якщо купити ще пшеницю, кукурузу, ребята, я вам кажу, напевно, там, та ще плюс потім загранулірувати, бо в мене гранулятора немає. Услуга грануляції стоїть 300 гривень 100 кг у нас. Це, коротше, капець, виходить там плюс-мінус 100 гривень, то мені якщо поїхати ще машиною, одвезти, привезти, погрузити, розгрузити, забрати. Коротше, дешевше, мабуть, буде купити його готовий вже, але ми ще над цим думаємо, як правильно поступити і як правильно це зробити. Так що, друзі, зараз я вам покажу нашу покупочку, що ми придбали. Ось. О, бачите, і шампура вже є на курочку. Коли виросте, будемо жарити. <laughs> Коротше, друзі, ось у нас. Ось такі йдуть у нас кормушки будуть. Одна кормушка стоїть. Це я заїхав у ветаптеку, побачив їх і зразу взяв дві штучки, поки що, ну, може, ще одну придбаємо. Ось вона, подивіться, на 10 літрів. Доволі така крепкенька, непогана, з відеречка зроблена. Ну, я вам чесно скажу, чого я захотів цю кормушку, того що в мене були менші набагато кормушки. Знаєте, тут отак провертається і сюди типа корм засипається. Мені не дуже нравилось. В них дуже багато вони викидають, воно тут плоске сильно. А тут я дивлюся, ось так, ну, інтересно, подивимося. Я думаю, що буде нормально. Це, по-моєму, такі самі, я дивився на каналі у Колі дома ДХТ. Там у нього вроде би теж такі самі відра. Ну, я від кришки вже позакидав, то я так само їх позакидаю. Бачите, кришечкою накрив, сюди засипав, підвісив. Я не знаю тільки, як ми будемо підвішувати, може, дирочку сюди просверлити. А напишіть в коментарях, як ви думаєте, якщо дирочку тут просверлить і таким, типа, карабінчиком раз, щоб воно держало. І якщо вес буде великий, там кілограм 10 буде тіліпатися, постійно можуть отут, мені кажеться, перетертися або переломитися. Може, отут з самого низу якось, то може з'їжджати набік ось. Ну, коротше, якось так.
Нічого, щось будемо думати, щось придумаємо. Ось так. Кормушки ми купили. Комбікорму ми не купили сьогодні. Зараз я вам покажу. У мене ще є поки що в запасі 40 кг. Я думаю, за день-два ми щось рішимо з цим кормом і буде все в нас добре. Так, пішли зараз далі. Да, друзі, ось все, дивіться. Ще в мене є. Це у нас два мішечка ще стартового. Він іде від 0 до 18 днів. Сьогодні їм тільки 9 день. Ще виходить, ще 9 днів. Я думаю, якраз оцих двох мішечків їм і хватить. Да, десь так і буде. Дивіться, по корму ви зрозуміли, я так поняв. Що у нас тепер? Зараз ми скидаємо ось накриття, яке ми їх накриваємо. Дивіться, друзі. Зараз я вам покажу, де тут одне було. Сьогодні на утро прийшов до них. Ну, як я в них був і в час ночі, провіряв там. Оце воно, мабуть, да. Ось воно, друзі. Більше всього, що воно не буде. Коротше, прийшов сьогодні. І один знизу був падьож. Лежав вже ось отут, ось там в уголку. Коротше, не було одного вже. Так що один уже мінус пішов. Ну, я думаю, друзі, що і другий ось. О. Бачите, воно щось з лапою случилося. Або, я думаю, вивернув. Або ж Бог його зна. А ну хай ще поїсть можеш. Так, а ну стоп. Зараз я їм насиплю корму. Так, а ну, ребята, давайте. Так що, ребята, я даже не можу понять, чого всі, ну, наче нормально бігають, все в порядку. Воно одне, виходить, нога постійно на сторону, ось лапка. Будемо дивитися. Я думаю, більше всього, що, навірно, вивернув лапку собі. Нічого, так буває. Я изначально, коли брав цього бройлера, я вам говорив, що якийсь процент може відійти, так як це є бройлер.
І це, як вам сказати, не то, що там неизбежно, а я думаю більше всього, що по-любому в основному процент відходить їх якийсь. Ну, то есть треба було брати не 100, <laughs> а 110 штук. Щоб наверняка тоді сотня була. Ну нічого. Так уже быть, хай і так буде. Я думаю, все буде добре. Так, глянемо, що в цих нас знизу. А в цих нас знизу теж корм закінчується. Корм, ви знаєте, коли вони доїдають, сьогодні дев'ятий день, вони доїдають 20 кілограм перший мішечок. Так що считайте, на 100 штук стільки потрібно корму. Якщо вони за 9 днів, ну сьогодні вони його, оце до завтра його ще хватить, тут ще чуть є, ну. Якраз до завтра вони його доїдять. І виходить, за 9 днів 20 кілограм з'їдають вони комбікорму. Так, а ну. Ну і ви тоді можете там розподілити, стільки ж тоді виходить. Корм буде розходитися там на якесь менше количество. Зараз воду, бачите, ці ось випили. Намішаємо. Є у нас сьогодні останній день, ми даємо їм чіктонік. Вже хватить їм. Там по восьму добу, але ми давали з вечора, то я думаю, до вечора сьогоднішнього дня ми так само будемо давати їм ще чектонік. Ну, це останній раз я намішав вже, на вечір поставимо їм воду, хай п'ють так. Обичну просту. І тоді там, по-моєму, з 15 по 18 день, по-моєму, Байкокс, вроде он. Да, Байкокс тоді даватиме. Завтра договорилися тут теж по місту. Поїдемо на нашу пилораму і будемо брати цього. Будемо, ребята, брати тирсу на підстилку. Я думаю, уже завтра я вам засніму, як ми будемо що робити.
Якось так. Так що, друзі, все. Всім пока-пока. До следующого відео. Ставимо лайчики, не жаліємо, кому сподобався цей відосик. Підписуємося, ставимо колокольчики, не пропускаємо відео, так як це мотивувати буде на слідуюче відео щось більш якісніше вам знімати. Все, друзі, всім пока-пока. До следующого відео.